В головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області презентували погашення нової поштової марки з улюбленцем усіх дітей – собакою Патроном.
Він розміновує кучу мін. Майже по всій Україні.
А що ти ще знаєш про Патрона?
Ну, в нього дуже класний костюм є з надписю «Патрон».
Кожен аркуш міститиме по вісім марок, на яких відтворені епізоди з життя собаки-сапера. Патрон допомагає фермерам, патрон із рятувальником, патрон розблоковує морський шлях, патрон – справжній козак. А також патрон рятує дітей. Віщий сон патрона, патрон із нагородою, пес патрон. А кожен, хто її придбає, стане учасником благодійного проєкту зі збору понад одного мільйона євро на машину для розмінування, а також долучиться до допомоги притулкам для тварин.
Вартість цього аркуша із вісьми марок двісті шістдесят вісім гривень. сто вісімдесят чотири гривні – це плата за пересилання. шістдесят чотири гривні будуть перераховані на закупівлю машини, яка буде розміновувати поля. Е, Просимо всіх небайдужих долучитися до нашої акції, і дані марки можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти в Тернополі.
Оцей символ війни ми пам'ятаємо, як перше це була мрія, це був російський корабль, незламні, і тепер пес Патрон. Це дійсно ті символи війни, які залишаться в поколіннях після закінчення цієї війни пам'яттю. І пам'ять – це важливо. Тому е, хотілося б, щоб такі патрони з'являлися в кожній області, щоб вони мали мінімальну кількість роботи, але завжди тільки бавили, е, тішили і малечу, і дорослих.
На урочисту церемонію погашення нової марки прийшла чотирилапа тернопільська рятувальниця, яка вміє відшукати людину у завалах за найскладнішої погоди – Фіона.
Це єдина собака в Україні, яка отримала відповідний сертифікат і навчена шукати в завалах по е, португальській системі. Ну, багато собак в системі Де Ес Ен Ес, які шукають в завалах, але це єдина, яка отримала сертифікат європейського взірця.
Тираж нового поштового випуску марки – один мільйон екземплярів, тож Укрпошта планує зібрати більше шістдесяти мільйонів гривень.